Друзі, всім привіт! Вітаю вас сьогодні на моєму каналі. Я працюю в таксі, і я вже сьогодні не перший тиждень, вже четвертий тиждень працюю. І зараз ось заказав такий собі гамбургер на заправки. Зараз буду куштувати, а ви, друзі, поудобніше присідайте та готуйтеся і дивіться моє відео. І буду вдячний, якщо будете дивитися до кінця. Я вам деяку новость розкажу, але це буде вже в слідуючому відео. Тому, друзі, просто підписуйтесь і чекайте наступних моїх відео і завтрашнього дня, і до суботи. Тому, друзі, для вас це буде в одному відео і за минут 5-10, а для мене це буде пару днів. Так що всім пока. Давайте, до зустрічі. Друзі, всім привіт! Сьогодні вже середа. І я знову працюю. Сьогодні у нас така погода, ну, так сказати, нельотна, дощик. І сьогодні я працюю, але, друзі, вже заправився, ну і не знімав, звісно, відео, але нічого. Ось такий дощик, тут за вікном, звісно, не видно, бо я ще не протер. Друзі, сподіваюся, на обіді зустрінемося. Ще пару заказиків та й буде обід. Уже майже 12 година. Друзі, щойно я заправився, тепер повний бак, можна їхати працювати і завтра знову під вечір знову заправлятися. Тому, друзі, всім дякую, хто ще дивиться. Ось заправочка. Ось це такий великий бак тут. Я зараз буду заводитися, в мене, ну, зараз не показує, бо не заведено. А так вже повний бак. Тому, друзі, всім дякую, хто підписаний, хто дивиться. Під вечір собі піцу ще куплю. Тому, друзі, всім до зустрічі. Я ніколи не знімаю, як я їду, друзі. Ось зараз я їду по заказик. Такого получу. Оце такі дороги тут, аж читайте, ну, майже в кожному селі, ну, там, де люди живуть, так скажемо. Бо по рівних дорогах, ну, більш-менш хороші дороги, але дуже багато ям. Не ям, а люків. А люки, ви знаєте, що так тут у нас пропустити дорогу, ну, дати дорогу. Вроді нема, нема. Там стоїть автомобіль. Все, можна їхати. Так що, друзі, да, тут головне слідкувати за дорогою і за правилами, тому що, ну, Слишком багато поворотів і дуже треба бути уважним. Тому всім, друзі, до зустрічі. Сподіваюся, ще зустрінемось. Що я, он, бачите, які люки. Оце таке буває на всій дорозі. Оце їдеш швидко і все, на тобі. Оце, вважайте, та дорога, на якій можна бистренько їздити. Бачите, один люк. Ось все, що трохи робиться. Ну, в общем, ви поняли, тут їхати треба з обережністю. Ось тут люк. Ось ще один люк. Бачите скільки? Так що, ну, це за що я за дорогу говорив, ось цього прям люк посеред. І не об'їдеш, наприклад, коли багато машин, бо вони якраз по коліях. І це, считай, не їхати, а котитись, отак. Але слава Богу, що хоч і така є дорога. Бо тут то дуже погано. Ну, звісно, це вже така закрита територія. То тут така погана дорога, то це таке. А от на рівній дорозі було б краще, якби була б лучша дорога. Але що є, то є. Друзі, всім привіт! Сьогодні вже у нас четвер. Ось я заправився до повного. Тільки що був на заправці. І зараз буду далі їхати працювати. Вже третя година дня, ну там без пару хвилин, можна сказати. І о, все, до речі, 2:53. І я буду їхати, вже верніше виїжджаю працювати, друзі. Всім дякую, якщо ви ще до цього моменту дивилися моє відео. Сподіваюся, з наступного тижня буде невеличка новость. Ну, може і велика, але побачимо. Друзі, вітаю всіх. Як я вже сказав, сьогодні вже четвер. І я думаю, що завтра я вже буду закінчувати і їхати додому. Не в суботу, а в п'ятницю. Тому що хочу трошки раніше поїхати, трошки підодихнути, бо я постійно до суботи роблю і до суботи до обіду, верніше. А це хочеться трохи вже одихнути, ну, якийсь день там два, щоб чисто трохи переодихнути. Ну. Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Я знову на заправці, знову заправлявся. Зараз вам покажу заправочку. Ось, друзі, тут я заправляюся завжди. Ну, останнім часом завжди, ось, ну, як завжди, до повного. Так що отак, друзі, такі справи. Друзі, подивіться, білочка. Білочка тут живе. Так, друзі, вранці залив тільки на 800 гривнів, ввечері просто що то сьогодні слишком багато їздив. Отак, друзі, виходить. Ну, як завжди, повний, повний заправляю. Так що, друзі, отак. Все, друзі, мию машину і додому. Отак от. Сьогодні вже субота, і я вже закінчую свій робочий тиждень і здаю машину. Друзі, нарешті приїхав В свою рідну Білу Церкву. Прямо узнаю своє місто, так сказати. <laughs> Тому що в Києві непривично якось тільки робиш, не знаю. А в Білій Церкві класно. Зараз шаурму собі куплю.